Аню, привіт! Бачу, що зараз багато знайомих переймаються щодо вступу та ен ем те. Можливо, в тебе є деякі поради, щоб допомогти їм.
Так, привіт, Катю. Знаю цю проблему, бо я була така ж сама, але для мене, напевно, таким найтривожнішим моментом був саме вибор спеціальності.
Чи можеш розповісти про це детальніше, що саме тебе турбувало і як ти з цим боролась?
Так, звісно, адже я хочу, щоб майбутні абітурієнти не повторювали моїх помилок. І найголовніше, що хочу сказати, це дійсно вибір не на все ваше життя. Обирайте те, що хоч трошки у вас гарно виходить, те, що ви в майбутньому можете дійсно робити, можливо, не з таким самим задоволенням, але просто те, що вам подобається. Якщо такого немає, то обирайте те, що, на вашу думку, буде легше. Не обирайте, будь ласка, інженерію, якщо ви гуманітарій, бо просто цікаво. Все одно вам доведеться витрачати свій час на це. Тому обирайте те, до чого трошки більше лежить душа. Це такі мої були е, найтривожніші моменти саме у виборі спеціальності. А що для тебе було таким найстрашнішим?
Особисто для мене найбільшим страхом був саме іспит. Я дуже боялася завалити ен ем те, боялася втратити змогу вступу, бо якщо ти завалиш хоч один предмет, ти втратиш вступ у цьому році. Але що я можу сказати, це сконцентрувати максимальну увагу саме на підготовці до ен ем те. Не треба марити золотою медаллю, не треба марити, що треба закінчити гарну школу.
А до речі, ти знаєш, що в цьому році відмінили золоті медалі і срібні в школі, і це так дивно.
Так? Ну тоді тим паче. Тоді тим паче не треба старатись, намагатись максимально на гарні оцінки витягувати шкільні предмети, закінчувати цей рік, бо дійсно витрачається багато часу на підготовку і краще сконцентрувати увагу на неї. Але варто і не забувати про особисте життя, багато відпочивати, якісний сон, не сидіти над ен ем те до ночі. Взагалі ідеальна конструкція – це мінімально витрачати час на школу, коли в тебе є вільний час, коли в тебе є сили. Не треба намагатися витягувати всі домашні, всі предмети.
Максимальна увага на Ен Ем Те і багато-багато відпочинку і часу для себе.
Ось стосовно відпочинку, хочу трішки додати, адже не сприймайте цю фразу надто буквально, в свій час я так і зробила, і тому перший семестр я взагалі майже не готувалась, я дуже багато пропускала онлайн-уроків, не робила домашні, і потім, коли в другому семестрі все-таки я трохи включилась, тоді з'являється паніка і страх, що тебе не вистачає часу підготуватися, і це дійсно впливає на результат, який я отримала, і ви також отримаєте.
А щодо моєї історії, можу додати, що я навпаки почала якісно і дуже продуктивно готуватися з вересня, буквально з перших днів вересня вже сиділа за тестами, проходила уроки. І дуже-дуже багато сил я витратила саме в першому семестрі цього навчального року. І на другий семестр я просто вигоріла, в мене не залишилось сил, я не хотіла вже навесні нічого робити взагалі, я майже не підходила до тестів. І це дуже погано, бо це був саме час для повторення, для закріплення матеріалів. А я просто не могла, просто я не знаходила в себе сил на це. І тому я раджу якісно розподіляти свою підготовку, не витрачати максимум сил на початку і не закидувати це на останні місяці. Треба розподілити все рівномірно і поступово.
Тому не повторюйте наших помилок, зробіть глибокий вдих і видих, і у вас все вдасться. Це не найстрашніший день у вашому житті. Можливо, це так здається, але це не так. Ми через це пройшли, тому вірте у себе.
У вас все обов'язково вийде і вас в майбутньому чекає дуже захопливе і цікаве студентське життя. Тому не здавайтесь і обов'язково вірте у себе. Дякуємо за увагу. До наступної зустрічі!